Костянтин звать мене, позивний «Кот». Я солдат 183-го батальйону першої стрілецької роти. А саме складне зайти і вийти на позицію, да. А так то немає ніяких труднощів. Ну, звісно, по-разному буває, там, якщо починають дронами кошмарити. В основному дрони, артилерія. Був момент, коли піднявся гелікоптер, випустив очередь і сховався. І вони в надіжді були до цього, вони нас привчали, тиждень виходили по два, по три рази на день. А тут вийшов один раз і сховався, і все. Вони ожидали, що ми будемо чекати другого, третього разу виходу вертольота. Ну і пішло 8 чоловік в нашу сторону, яких ми зупинили. Бачу, що хлопці виснажені, дуже виснажені. Так як, ну, воно не так, як фізично ти утомлюєшся, як морально виматує. Якби чоловіки призовного віку, які повинні нести службу, не ховались, і було б не тільки мені легше, а було б і всім Збройним силам легше. Мрію про закінчення війни. Дуже мрію. Просто морально виматує оце все. Я хочу побажати українському народові натхнення, терпіння, і все буде Україна.